Кошеня з мишеням були великими друзями і завжди гралися разом. Якось, коли кошеня, награвшись, повернулося додому, його мама, відчувши приємний запах, запитала: «Чим це від тебе пахне?» «О, мамо, то запах мишенятки. Я часто бігаю гратися з ним, бо ми товаришуємо», – відповіло кошеня. «Відтепер, як підеш гратися з мишеням, клич його здалеку й голосно, аби я могла почути і заховатися десь поблизу», – сказала кішка з хижим і хитрим видом. «Мамо, колись ти казала мені, що миша добра на смак, а у нас вдома зараз нема чого їсти. Я зроблю все, як ти звеліла, і ми спіймаємо мишеня», – запевнило кошеня. Повернувшись додому, мишеня теж мусило відповісти на запитання своєї мами, чим це від нього так неприємно тхне. «О, то запах одного кошеняти, ми з ним товаришуємо і граємося разом», – щиро відповіло мишеня. Ой, як налякалася і розсердилася мама миша. «Та хіба ти не знаєш, що це наш смертельний ворог?» «Ой, мамо, я не знав», – скрикнуло мишеня. «Я скажу тому кошеняті, що більше не дружитиму з ним і не піду гратися, як воно мене покличе». Наступного ранку кошеня швиденько побігло до знайомого куточка і почало кликати мишеняти. «Мишеня, мишеня, іди гратися зі мною!» Мишеня не забарилося з відповіддю. «Ой, кошеня, ти дуже помиляєшся. Як не мудруй, тобі мене не обдурити. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що я знаю про наказ твоєї мами. Але моя мама теж дещо мені порадила. І з цієї миті нашій дружбі край!»